Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття — це програмування роботів та середовище для опису програмування роботів. Ну що ж, ми з вами продовжуємо вивчати плату Microbit. Трішки нагадаю, плату Microbit можна знайти як симулятор в інтернеті. Ви її запускаєте і, відповідно, маємо ось симулятор плати. Що вона складається? Бачимо, що у нас є кнопки A та B. Далі маємо Wi-Fi модуль, модулі для підключення, модуль живлення і модуль заземлення. Тобто це у нас іде загальний вигляд безпосередньо нашої плати. Далі йде у нас панель різноманітних команд, які ми використовуємо за зразком Scratch, панель збереження або відкриття. Далі ми можемо описувати полем, можемо робочими блоками. І відповідно, наприклад, якщо ми маємо основні, ми можемо взяти постійно. І нехай давайте показує в нас іконку серце. Так, запускаємо і ось бачимо серце. Також ми можемо взяти увесь екран або зменшити. Є функція збереження скріншоту. Відповідно, команди у нас із вами знаходяться у блоках. Єдиний нюанс заключається в тому, що колір блоків може не відповідати тому кольору, який безпосередньо описаний у вашому підручнику. Ну що ж, давайте трішки попрацюємо. Виконаємо з вами вправу першу зі сторінки двісті сорок три. Гра на спритність. Використовуючи плату Microbit, створіть пристрій, який визначатиме, чи натиснуто кнопку точно у вказаний час, наприклад, через сім секунд після запуску гри. Для цього передбачте, що таймер запускається кнопкою A на платі. Це підтверджується появою деякого зображення на екрані, а відлік часу зупиняється кнопкою B. На екрані відображається час, що минув, час, що минув після запуску. Ну що ж, давайте зробимо. Отже, відповідно, переходимо у вхідні дані і розміщуємо блок подій, коли натиснуто клавішу A. Далі нам потрібно створити три змінні. Це у нас старт, стоп і сума. Давайте їх створимо. Для цього переходимо за зразком, як і в Scratch, у вкладку змінні. Обираємо створити змінну і описуємо назву нашої змінної. Пишемо, що це у нас змінна старт. Гаразд. Аналогічно беремо створити змінну, пишемо змінна стоп.
Ну і остання змінна, яка нам необхідна, це у нас буде е, змінна сума. Створити змінну і підписуємо, що це сума. Гаразд. Після цього нам необхідно додати, що у нас почнеться відлік після того, як ми натиснемо кнопку A. Для цього ми знову переходимо в змінні і беремо ось перший пункт задати сума значення нуль. Перетягуємо, але в нас не значення нуль має бути, а початковий час в мілісекундах. Для цього переходимо у вхідні дані, натискаємо більше і час роботи в мілісекундах. Ще раз нагадаю, що в одній секунді у нас із вами знаходиться тисяча мілісекунд. І також у нас в умові сказано, що нам потрібно додати певний малюнок, який буде визначати, що наш алгоритм запущений. Для цього переходимо у вкладку «Основні» і беремо «Показати іконку». Давайте оберемо якусь іконку, ось таку, наприклад, як у підручнику. Ну що ж, давайте перевіримо, візьмемо увесь екран і натиснемо кнопочку A. Як бачимо, у нас з'явилася та іконка, яку ми додали, відповідно, наш початковий код працює. Зупиняємо. Далі нам необхідно описати команду Stop. Вона у нас буде описана на кнопочку B, це коли в нас буде зупинятися виконання алгоритму і підраховувати час, який ми отримали. Ну що ж, переходимо у вхідні дані, витягуємо блок, коли натиснуто клавішу A, A міняємо на B. Далі додаємо задати стоп значення, переходимо безпосередньо знову у змінні, беремо задати сума значення, єдине, що сума міняємо на стоп. І далі нам необхідно вибрати час роботи в мілісекундах, відняти старт. Для цього ми переходимо у математика і беремо там у нас де дія віднімання. Перетягуємо ось таким чином. Далі беремо знову вхідні дані, більше, і беремо час роботи в мілісекундах і віднімаємо нашу змінну старт. Ось таким чином. Для виведення результату в кінці ми з вами не будемо використовувати змінну сума, тому що вона тут не потрібна. Зробимо це значно простіше. Ми просто виведемо нашу змінну стоп. Тобто ми беремо основні, показати число, і переходимо у змінні і показуємо стоп. Ось таким чином. Єдиний нюанс, що час, який у нас буде показуватися, він буде показуватися в мілісекундах. Ну що ж, давайте перевіримо. Беремо увесь екран, запускаємо, натискаємо клавішу A, зупиняємо.
І маємо ось таке число. Тобто наша програма працює. Ну що ж, а на цьому завершуємо. Не забуваємо зберегти проект. Підписуємо його "Гра на спритність" та натискаємо "Зберегти". Все, наш проект збережений. На цьому будемо завершувати наш урок. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.